За допомогою нейротренувань знижуємо тривожність і покращуємо свій внутрішній стан і входимо в стан ясності і спокою. Вправа дуже проста. Нога рухається в сторону, м'яч підкидаємо під стегном, але ловимо не цією рукою, а протилежно. Раз, тепер протилежна нога рухається в сторону, і ми ловимо м'яч. Дивимося у простір перед собою деконцентровано. Раз, раз, раз. Супер. Тепер в протилежну сторону м'яч по діагоналі кидаємо під стегном і ловимо протилежною рукою. Наступна вправа. Нога рухається як в одну сторону, так і в іншу. Наступна вправа. Поки летить м'яч, ми робимо рух два рази в сторону. Ось таким чином. Те ж саме робимо в протилежну сторону. Супер. Тепер наступне. Ми рухаємо ногою в сторону, поки летить м'яч, і треба повернути ногу назад. Тепер нога рухається внутрішньо. Зробіть на обидві сторони, відчуйте, що відбулося з вашим внутрішнім станом. Ваша реакція збільшується, думки зупиняються, ваш внутрішній стан покращується. Більше вправ на моєму каналі, підписуйтесь і займайтесь або приєднуйтесь до онлайн моїх занять. По всім питанням пишіть в директ.